Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тепер і вночі світло. Після втручання народного контролю на вулиці Міцкевича та Криничній знову засяяли ліхтарі.
Місцеві мешканці вже й не пам'ятають, коли востаннє вулиця біля їхнього будинку освітлювалася.
Доросла людина, але все ж таки трошки страшно, бо район тут такий трохи глухий і бували випадки.
На темну вулицю у центральній частині міста скаржились народному контролю і велосипедисти.
Як їхати, як то нічого не видно? Розумієте, он сьогодні я рано йшов, якраз тут аварія була, але вже позбирали. Розумієте, це на велосипеді від такий веде, а цей влупив його, він каже, я не видів.
У відділі управління комунальним майном журналістам народного контролю пообіцяли, ліхтарі полагодять за тиждень. Але щоб повністю усунути проблему, комунальникам знадобилося цілих чотири місяці. Таким змінам радіють і місцеві мешканці, і перехожі. Кажуть, тепер тут стало безпечніше.
Якраз світло падає на під'їзд. А в темну пору доби, от зима була так, і ми заходили після роботи вечором, після тренування, дитина, і тут завжди темно.
Має бути видно, куди ми йдемо вечором. Щоб не було страшно повертатись додому, дітям було спокійніше. Нарешті засвітила ліхтарі на вулиці Криничній. Я, звичайно, вдячний народному контролю, який звертає увагу і допомагає всім людям в тих різних проблемах, які стосуються нашого міста.
Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.